Людина робила збір, людина знімає ці гроші, людина купляє євро готівкою, везе, купляє транспортний засіб, там на колінці чи щось якась купча є там з якоюсь вартістю. Людина привозить цей транспортний засіб, потім вона його починає ремонтувати. Ну, а в середньому від 20 до 120 тисяч гривень, де ремонтні роботи, підготовка, тому що ми ж розуміємо, з кожним роком корчі, ну, зовсім тяжко. І тут питання, коли податківець скаже, а де первинний документ, як от у юридичної особи, ну це рахунок, фактура, оплата, чек, а де первинний документ на цю автівку? Зараз розкажу, тепер будуть ще й перевірки податківців. Ну, ось, ну, спитають, де первинний документ? А ми такі, ну ось якась купча з німцем. І тут починається. От ти орієнтуєшся по середнім цінам там, фіксуєш реальну ціну, яку ти зняв, яку ти там передав готівкою. І потім мені податківці пояснювали, що ну, обов'язковою мовою, обов'язковим елементом в відповідному акті приймання передавання є ціна. Ну, от розписую в акті, не просто там оціночна вартість, а можна там розписати фактична вартість, а окремим пунктом ще прописати заміна мотору, турбіни, ну, тобто прописати реальне проведення ще роботи, щоб воно було якось ще так, ну, розшифровка. Хоча б в основній табличці там буде, ну, основна ціна. І податківці кажуть, ну да, якщо на цю суму буде, можливо, ми вас не оподаткуємо. Можливо. Тобто у нас все повертається до суб'єктивного ставлення окремої фізичної особи, податківця, судді, кого завгодно, слідчого. Тобто все одно весь волонтерський рух поза межами юридичних осіб, благодійних чи громадських організацій, він от в такому тумані йде автопілотом, ну, тому що війна, треба щось робити, треба активно робити.